Всі це робили, і ми всі щиро вірили, що наше прохання буде почуте і Надю Савченко звільнять. Але пройшов ще один рік, і Надія Савченко продовжує залишатися в тюрмі. третього березня мав відбутися суд, остаточний суд, на якому Надія Савченко мала захищати сама себе, вона мала сказати своє слово. Коли вона почала говорити, вона говорила настільки патріотично, вона говорила з такою любов'ю до своєї батьківщини, до України, що її перервали і суд зупинили. Перенесли на дев'яте число. Надія Савченко третього числа почала сухе голодування, тобто вона ні не їла, ні не пила води. А ви, напевно, знаєте, що без води людина може прожити тільки кілька днів. І а, ось а, де вона хотіла, щоб до дев'ятого числа е, її звільнили, або світ почув, що вона просто вмирає. дев'ятого числа е, Україна закрила, закликала адвокати Савченко, закликали, закликали всю Україну і весь світ стати на її захист, оголосити, що ми вимагаємо від Російської Федерації звільнити Надю Савченко. дев'ятого числа вся Україна, українці в всьому світі, всіх країнах, де вони тільки, навіть в Уругваї, всюди, де вони тільки не є, вийшли на акцію протесту. В Європарламенті, європарламентарі зробили флешмоб такий, який ми робимо сьогодні, із закликом звільнити Надію Савченко. Тільки хитрістю вдалося зупинити голодування, сухе голодування Савченко. Хитрістю чому? Тому що сказали, що якщо Надія Савченко, яка є депутатом Парламентської асамблеї Європи, помре в Росії, це буде для Росії дуже погано. Тому намагалися це е, зупинити. Але Надія Савченко сказала такі слова. Ми ці слова написали в своєму зверненні, нашому зверненні, вашому зверненні до європарламентарів Греції і до європарламентарів в Брюсселі. Вона написала, вона сказала, що якщо світові потрібно, щоб я померла для того, щоб допомогли моїй батьківщині, я готова померти. Значить, дев'ятого числа, коли почався суд, Надія Савченко почала е, свій захист з гімну України, і суд знову перервали. І суд перенесений на двадцять перше двадцять друге число. Так як двадцять першого двадцять другого числа ми не можемо вийти зараз на вулиці Афін, ми вирішили це зробити сьогодні всі разом, разом з вами. Ми хочемо знову разом зі всім світом попросити Російської Федерації, щоб вона звільнила українського пілота Надію Савченко.
Давайте це зробимо всі разом, скажемо. І англійською мовою. Будемо сподіватися, що наш голос долучиться до голосу всієї України, не тільки всієї України, не тільки українців, а до цілого світу. І всі разом ми все-таки доб'ємося, щоб Надія Савченко, яка виконувала свій обов'язок, вона захищала свою батьківщину, вона не йшла нікуди, її викрали з України і незаконно утримують. Надія Савченко повинна бути звільнена і повинна повернутися додому живою. А світ повинен допомагати Україні не тому, що щоб вона померла, а доки вона ще жива. Слава Україні!